Дві просторні кімнати, санвузол, літній майданчик. Так виглядає новий молодіжний центр в Авдіївці, створений для організації дозвілля активних підлітків та молоді.
В городе Авдеевка вообще ну, похожего или имеющего аналог формата нету. И мы надеемся, что именно этот центр, эта платформа, пространство станет тем ключом к активизации молодежи и городской, и в том числе частного сектора.
Незважаючи на обстріли та періодичні перебої з водою та світлом, тут вдалося завершити капітальний ремонт, завести меблі, закупити частину обладнання. Нещодавно в оновленому приміщенні пройшла перша зустріч з місцевою молоддю, на якій обрали назву для центра.
У нас проходил в январе конкурс на название и победил название «Вулик». Вот, и нам Станислав Черногор привез первого жителя, небольшая пчелка.
Ми вважаємо, що цей центр дійсно потрібен зараз в нашому місті, тому що в таких умовах ну, немає місця, де може зібратися молодь. А в цей центр може прийти будь-яка людина, в якої є свої ідеї, в якої є своя команда. Але навіть якщо немає команди, вона може прийти та заінтересувати в свої ідеї інших людей, які можуть йому допомогти, можуть бути його содумцями.
Наразі за рахунок субвенції з обласного бюджету активісти планують зовнішньо оздобити центр, виконати ремонт літнього майданчика, встановити пандус тощо. На Авдіївській та ще 84 центри, які планується відкрити в області до 85-ї річниці, з обласного бюджету було виділено понад 12 мільйонів гривень.
Ми плануємо, що ці молодіжні центри будуть молодіжними платформами, які будуть працювати, по-перше, на неформальну освіту для молоді. Це не буде центрами дозвілля, де будуть танцювати, там, малювати, але це будуть центри, де будуть діяти громадські організації і будуть надавати ті послуги, які вони надавали раніше, але це було для них дуже незручно, тому що у них немає приміщення.
Офіційне відкриття Авдіївського молодіжного центру заплановане на кінець травня.